Шановні, допоможіть пристроїти цуциків. Їх народження у плани хазяїна не входило, тому їх доля буде сумною. Зараз це собачка народила на дачах. Цуцики, на перший погляд, візуально, якщо дивитися, вони здорові. Хлопчики, дівчинки, ось мама їх. Хазяїн про них не піклується. Тому дуже вас прошу, допоможіть пристроїти їх у гарні руки до відповідальних людей. Мама буде стерилізована. Вона дуже-дуже молода і народила так рано щіночків. Маму ми стерилізуємо. Це собачка сусідська. Зараз я їх поближче покажу. Собачка місяць, цуцика місяць. Самостійно кушають. Всі активні. Будь ласка, допоможіть.